Добрий день. Я хочу сказати, що да, ця методика була дуже популярна у дев'яностих роках, на початку двотисячних. Тоді це була достатньо проста методика, вона не потребувала спеціальних хірургічних якихось заходів. Це ін'єкційна методика, за рахунок якої просто брали гель у шприц, вводили у різні шар, шари груди і таким чином збільшували загальний об'єм. Але пройшло десять, п'ятнадцять, двадцять років, зараз ці жінки повертаються. Чому повертаються? Бо це дійсно серйозна проблема. Цей біогель, він потребуває біодеградації, так скажемо. Але він перетворюється в таку кашу якусь, яка пронизує усі тканини і викликає хронічне запалення тканин. З'являються нориці, з'являється почервоніння шкіри, температура, воно турбує дуже пацієнток. І у більшості цих пацієнток цей гель приходиться видаляти. Всі тканини змінені, і тоді приходиться робити декілька операцій. Іноді три, чотири, п'ять навіть. У нас достатньо великий досвід цих операцій, скажу, що проблема дуже серйозна. Інколи приходиться навіть робити повну мастектомію, тому що чітко границі знайти, де є гель, а де є здорові тканини, просто неможливо. І вони тоді звертаються за тим, щоб забрати оцей гель. Ми плануємо таку операцію на початку жовтня. У нас пацієнтка звернулася до нас, дуже-дуже такий тяжкий варіант. Будемо намагатися забрати. Вона зробила М Р Т, ми бачимо, що там ситуація достатньо складна, що цей гель все пронизує всі тканини. Взагалі це проблема серйозна. Зараз у всьому світі відмовились від цієї методики. Більше жінок використовують імпланти, вони якісні, їх можна ставити, нема ніяких проблем.